Сьогодні ми розглянемо розділ «Мапа» у системі FieldBI. У цьому розділі ви бачите всі оброблювані поля та ділянки, що перебувають у власності або користуванні вашого підприємства. Кожну ділянку можна детально переглянути окремо, з усією актуальною інформацією. Система дозволяє візуалізувати статус договорів і оренди, площу ділянок, вид угідь і цільове призначення, нормативно-грошову оцінку, роки завершення договорів тощо. Також доступна функція «Пошук за Є Д Р П О У», яка дозволяє знаходити ділянки, зареєстровані на юридичну особу в зоні вашого інтересу. Ви можете перемикатися між стандартною картою та супутниковим зображенням, переглядати кадастрову карту України, а також застосовувати гнучкі фільтри для зручного аналізу. Мапа в FieldBI – це потужний інструмент для візуального контролю земельного банку. Не пропустіть наступні відео, ми детально розглянемо ключові можливості системи FieldBI, які допоможуть вам працювати з землею просто та ефективно. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх оновлень.